Українська команда сьогодні передає чергову партію F P V-дронів десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Це ті героїчні хлопці, які першими зустріли ворога з Білорусі. Це ті хлопці, які кожного дня три роки боронять нашу землю на самих найгарячіших напрямках фронту. Друзі, я впевнений, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
Особовий склад десятої окремої гірсько-штурмової бригади дякує українській команді за надану допомогу у вигляді цих чудових дронів «Камікадзе». З допомогою їх ми будемо ще краще виконувати свої бойові завдання і знищувати ворога ще ефективніше. Слава Україні!
Героям слава!